Доброго дня, колеги! Сьогодні 25 червня 2024 року, Харківська область, Красноградський район. Ось так у нас відкриваються перші соняшники. Перші соняшники, на які повинен був я привезти бджоли, поставити, для того, щоб запилити їх і зібрати товарний мед. Бачите, а бджіл моїх тут зараз немає. Я запізнююся, буду післязавтра. Але бджоли по селах такі голодні, що вони вже тута. Вони вже тута працюють, бо це бджола. Навіть якщо я запізнююся на товарний соняшник, не буде такого, що тут щось не запилиться. Все запилиться, бджолки зроблять свою роботу. Є також джмілі. Ось сидить джмелик, працює. Це були самі ранні посіви соняшнику. Не пам'ятаю назву гібрида, але бачите, такий непоганий. Висота рослин 1,50 м, 1,70 м. Всім вдалого сезону, гарних медозборів та мирного неба.